Хочете почути правду? Тоді вам до мене, я Томі Девіто. Якби не я, нам би давно вже кулю в лоб пустили.
Бачу, хтось уявив себе Сінатрою.
Я буду новим Сінатрою.
Хочу представити вам моє нове відкриття Френкі Веллі.
Я чув багатьох, але ніхто не зрівняється із Френкі Веллі. Я знаю, що маю писати для нього.
Френкі, світ почує цей голос.
Хочете, щоб я вас розкрутив? Виберіть назву пісні, а потім будемо про щось говорити.
У нас для вас дещо є.
Я знаю, зробимо дабл голосу Френкі. Цей хіт порве всі радіостанції.
Чия це пісня? Неперевершено!
Ми все робимо разом.
І скільки вам?
Удвох ми вдвічі старші.
Це і є популярність. Записи, телешоу, вас скрізь запрошують.
У Томі проблеми.
Чого ж він сам не сказав?
Насправді ж труднощі почалися задовго до цього.
Ти маєш голос, а я пісні. Будемо партнерами.
Думаєте, після цього Френкі порвав із Томі? Що, серйозно? Ви точно не з Джерсі.
Френкі, твій час настав.
Що було найцікавішим у цій історії? Четверо хлопців під вуличним ліхтарем вигадали новий ритм. Наш ритм. Це було круто. Леді та джентльмени, чотири сезони!